Шукаємо пристановиська по сім боці.
Бігме, тут, здається, тихіше.
Це фрагмент художньої короткометражної стрічки «Коли співають мертві». Одного із головних героїв, провідника повстанців Левка, втілив Олександр Віт. Він актор Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Каже, у такому фільмі участь брав вперше.
Це був цікавий для мене досвід, тому що це, зрештою, зйомки відбувалися на наших теренах. В кіно це потрібно доволі компресійно працювати, тому що немає часу, коли показати, які були передумови їхнього існування, що, що далі.
Взяли участь у зйомках фільму й актори непрофесійні. Юна Крушинська працює старшою науковою співробітницею обласного літературного музею. У стрічці вона виконала роль зв'язкової та сестри одного із повстанців Оксани.
Це невелика насправді роль, ось, але мені дуже приємно, що я долучилась до цього проєкту і так теж. Дуже важливим було підібрати одяг, да, для того, щоб він відповідав тому часу. Тому ми з колегами довелось нам попросити і в знайомих, пошукати на горищах в бабусь. Ось, і ми максимально відповідально до цього підійшли.
Вперше над зйомками ігрового фільму працював оператор Анатолій Заянчуковський.
В плані зйомки, звичайно, були свої моменти, які, які я з ними не стикався раніше. І... Але це певний досвід. Ми знімали буквально по одному дню, кілька год-, кілька годин, скажімо, в місяць.
Режисер-постановник стрічки – директор Хмельницького обласного літературного музею Василь Горбатюк. Він написав і сценарій. У ньому йдеться про події, що відбулись на початку п'ятдесятих років минулого століття у Шепетівському районі. Їх у своїй книзі описав Віталій Олуйко.
Дав він мені витяг з цієї книги, це було півтори сторінки. Але коли я прочитав цю історію, вона мене дуже зацікавила. І настільки, що я ну, ніби побачив це у вигляді фільму, і причому повністю ігрового.
Профінансували фільм, розповідає, благодійники. Працювали над ним протягом літа, зробили шість виїздів. Допомогли втілити фільм у життя професійні актори обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького.
Вони значною мірою підняли рівень нашої стрічки, а також певною мірою і допомогли якось нам, ну, самим орієнтуватися в тому, як грати, як вибудувати мізансцени. Ми першу зйомку зробили у селі Дідківцях, це там, де відбувалися якраз ці події, а потім ми перенесли зйомки у село Пашківці.
За словами Василя Горбатюка, планують відзняти ще один фільм про діяльність ОУН та УПА на Хмельниччині. Дарина Денисенко, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.